День дев'ятий. Про те, як розуміти себе. Це біологія. Біологія – це не просто про клітини чи будову органів. Це насамперед про тебе, про твоє тіло, твою реакцію, твоє здоров'я. Ми сьогодні живемо у час, коли інформації про здоров'я море, але розуміння – крапля. Люди витрачають гроші на чарівні таблетки, бо не розуміють, як працює їхній власний організм. Коли дитина на уроці дізнається, що м'язи ростуть не від кількості підходів в тренажерному залі, а від відновлення і сну, це вже справжня освіта для життя. Коли учень знає, як працює імунітет, він не боїться кожного чиха. Коли розуміє, як стрес впливає на його тіло, він вчиться берегти свої нерви. Біологія – це дзеркало нашого способу життя. І якщо ми навчимо дітей слухати своє тіло, ми отримуємо не тільки здорове покоління, а свідоме і відповідальне.